Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши три дроби, які задовольняють нерівність. Х більше за мінус 3 сьомих, але менше за мінус 2 сьомих. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельники і знаменники нашого дробу на число 4. Будемо мати мінус 12 28 і мінус 8 28. Отже, утворилась нерівність х більше за мінус 12 28, але менше за мінус 8 28. І тепер ми можемо записати три дроби, які задовольняють нашу нерівність. Це буде мінус 9 28, мінус 10 28 і мінус 11 28. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6» виконано.